Швидко, безпечно, дешевше, з найвищою якістю побудувати такий ангар тепер можливо з перевіреним партнером з міжнародною репутацією та багаторічним досвідом. У HugeHalls без секретів. Наші консультанти підлаштують під ваші потреби і можливості до вимог технології і залишаться з вами протягом усього етапу проєктування та виробництва. Наші дизайнери проведуть надійний аналіз, статичні розрахунки і моделювання, а потім представлять конкретні пропозиції, суворо адаптовані до снігових та вітрових зон для вашого проекту. Після того, як дизайн-проект обрано, ми починаємо виробництво всіх елементів конструкції. Кожен з них виготовляється з найкращих матеріалів, з належною точністю та ретельністю. На кожному етапі виробництва ми піддаємо їх багаторазовим перевіркам і випробуванням. Тільки після цього елементи передаються на монтаж. Підтвердженням найвищої якості та безпеки нашої продукції є відповідність європейським стандартам і сертифікація С Е, що означає, що у виробництві були використані найкращі матеріали, а якість виконання перевірена на кожному етапі виробництва. Паралельно з конструкцією створюється обшивка ангару. Ми виготовляємо її з П В Х, міцного і водночас гнучкого матеріалу. Він також постачається від перевірених партнерів з усієї Європи. Ретельно підготовлені матеріали ми з'єднуємо за допомогою високочастотних зварювальних апаратів та апаратів для зварювання гарячим повітрям. Для кращої міцності тент додатково армується та прошивається. Наші графічні дизайнери також подбають про відповідну візуалізацію кожного виробу. Наші сталеві ангари спроєктовані таким чином, щоб витримувати повне навантаження снігу та вітру, тому вони добре зарекомендували себе в найсуворіших погодних умовах. Їх довговічність цінують клієнти на багатьох континентах. Ми також пропонуємо багато інших рішень алюмінієвих ангарів, що відповідають стандартам для тимчасових споруд. Об'єкти, побудовані нашою компанією, універсальні за своєю природою. Вони ідеально підходять в якості складів, сільськогосподарських приміщень, свинарників, пташників або гаражів для техніки, промислових ангарів, спортивних ангарів, авіаційних ангарів, манежів або наметів для проведення заходів. Вони мають ще багато інших переваг. Вони набагато дешевші, ніж цегляні будівлі, а їх будівництво займає набагато менше часу і, що не менш важливо, при необхідності можуть бути переміщені з місця на місце.
Ми є лідером на ринку виробництва ангарів, і це зобов'язує. Тому ми постійно вчимося, впроваджуємо інновації та вдосконалюємося. Ми педантичні і сумлінні. Саме тому нам варто довіряти, тому що для нас будівництво – це пристрасть.